Планета кіно. Це щось. Привіт, кохана. О, я знаю, О, Ларі. що це багато, але не хвилюйся. Я проводив дослідження. О, Ларі. Чому це О, Багато Ларі? Чого сталося за цей тиждень? Ти помер, я померла. Воз'єдналася з обома своїми померлими чоловіками. Ти снилася мені саме такою. О, і мушу вибирати, де провести вічність. О. Моя клієнтка схоже має прийняти. Дуже складне рішення. Так. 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 Ми були в шлюбі 65 років і в нас є діти. Емоційний шантаж це дуже потужно. Правда? Так тримати. Я жалкую, що не зміг провести життя з тобою, але щодня думав про тебе. Не уявляю, щоб могло стати ще гірше. Кохаю тебе. Щойно стало. Щойно. Вірю, що ви оберете правильну вічність і людину, з якої її провести. Вічність це назавжди. Вибирати можна лише раз. Мені байдуже, де? аби ми були разом. Це не змагання. Змагання! О, Люба, це стопудово. Це, змагання. Це насправді змагання. Саме для цього ми тут.